Вітаю! Команда Першого Подільського підготувала для вас інформаційний підсумок 30 квітня. Тож, яким був цей день, розкажемо за мить. Єнс Столтенберг відвідав Україну. Це вже втретє з моменту повномасштабного вторгнення. Його приїзд зберігався в таємниці. Сьогодні ж медіапростір ряснить подробицями візиту та заявами генерального секретаря НАТО. На спільному брифінгу із президентом були обговорені важливі заяви щодо фінансової та військової підтримки України. Також Володимир Зеленський та Єнс Столтенберг зустрілися із офіцерами, які проходять курси професійної військової освіти за стандартами НАТО, та відповіли на їхні питання. Генсек НАТО зазначив, що Україна поступово інтегровується в Північно-Атлантичний альянс і в майбутньому таки увійде до його складу.
A member of NATO, and we are working hard to make that happen.
Безумовно, Україна стане членом НАТО, і ми працюємо надзвичайно тяжко для того, аби втілити це в життя.
So, of course, as soon as you're a member of NATO, you will be also fully integrated into NATO's air and integrated air and missile defense.
І як тільки ви станете членами НАТО, ви будете повністю інтегровані у натівську систему протиповітряної оборони.
In the meantime, we have to make you as interoperable as possible and integrate you as much as possible.
У той же ж самий час нам потрібно вас зробити настільки взаємосумісними, наскільки можливо, і інтегрувати настільки, наскільки можемо.
We have a program now under the Comprehensive Assistance Package, which is actually about designing a future interoperable Ukrainian air and missile defense, which is one step in that direction.
Зараз є пакет допомоги, який скоро буде підписано. І він буде забезпечувати взаємосумісність української протиповітряної оборони, що є одним кроком у напрямку до того, про що ви питали.
And then, as President Zelensky just said, there is no other NATO ally that operates so many different NATO air defense systems than Ukraine.
І як щойно сказав президент Зеленський, немає жодного натівського союзника, який має в себе на руках стільки різних систем протиповітряної оборони НАТО, як Україна.
And you don't just operate them, I should say, in theory, you operate them in a full-scale war.
І важливо сказати, що ви не лише просто в теорії ними володієте, ви їх використовуєте у повномасштабній війні.
So what you know about NATO systems is actually more than most NATO allies, because you know so much about so many different NATO systems.
Тож ви знаєте про ці системи навіть більше, ніж натівські союзники, тому що так багато систем, і ви показали, що ви маєте навики, спроможності, компетенцію управляти цими системами у війні і збивати російські ракети.
And you have proven that you have the skill, the capabilities, the competence of operating these systems in a war and shooting down Russian missiles. I think we all remember when
30 квітня професійне свято відзначають мужні оборонці кордонів нашої держави. З цієї нагоди відбулися урочистості. Представники влади області привітали керівництво та колектив Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького, принагідно подякувавши за професіоналізм та відданість присязі на вірність українському народові. В рамках заходу було присвоєно звання почесний ректор Національної академії Борису Олексієнку, першому ректору прикордонного вишу, генерал-полковнику відставці. Посвідчення вручив ректор Академії Держприкордонслужби генерал-майор Олександр Луцький.
За 2023 рік до реєстру корупціонерів в Україні потрапило 2420 людей. Протягом трьох останніх років лідером по винесених вироках стала Львівщина. Також до п'ятірки областей, де виявлено найбільше корупціонерів, входить Київська, Одеська, Дніпропетровська та Вінницька. На Хмельниччині до реєстру потрапило 104 людини. Найпопулярніший різновид корупції – пропозиція вигоди за дії або ж бездіяння у владі. Найчастіше зловмисників засуджують до штрафів, це 92% вироків. Позбавлення волі та громадські роботи або ж іспитовий строк сумарно складають десь від 5 до 8% покарань. Атомники підсумували минулий рік. Трудовий колектив АТ «НАЕК «Енергоатом» прозвітував про досягнення та успішно виконані завдання, а також обговорив подальші плани щодо розвитку акціонерного товариства. Деталі у матеріалі від ХС.
Трудовий колектив АТ «НАЕК «Енергоатом» провели звітну онлайн-конференцію за підсумками роботи минулого року. На зустрічі були присутні 89 делегатів. Розглядали основні 5 питань, які стосувалися результатів роботи компанії та виконання колективного договору у 2023 році. Проаналізувавши, зазначили, за рік у компанії значно зросло фінансування комплексних заходів з охорони праці. Також «Енергоатом» збільшив виробіток електроенергії, оптимізував ряди проведення ремонтної кампанії та досягнув 100% показника коефіцієнта використання встановленої потужності в осінньо-зимовий період. НАЕК виконує всі зобов'язання щодо соціальних пільг, які визначені колективним договором.
Колективний договір в цілому виконаний, є по деяким відокремленим підрозділам невеликі зауваження, але це нам як шляхи для покращення. В цілому все пройшло в дружній атмосфері. Наші плани на майбутнє – це підвищення заробітної плати для персоналу, це забезпечення сталої роботи соціальних наших об'єктів і їх розвиток.
На конференції визначили майбутні плани. У найближчому часі добудовуватимуть третій та четвертий енергоблоки та зводитимуть нові на майданчику Хмельницької АЕС. Використовуватимуть для цього технологію AP1000.
Дуже важливо не тільки для нас, як Хмельницької АЕС, не тільки для компанії акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом», а й для всієї держави. Тому я сподіваюся, що в найближчій конференції у нас вже буде делегати, у нас квота 1 від 500, у нас 15 делегатів. А скоро колектив стане набагато більше, і наше представництво буде найбільше в компанії.
Завершивши процес корпоратизації «Енергоатома», компанія та профспілка створюватимуть новий договір на 2025 та 2026 роки. У пріоритеті зберегти трудовий колектив, адже це запорука безпечної експлуатації українських АЕС. Тетяна Ржепянська, Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Можна залишитися без роботи, якщо не повідомити про родичів та близьких, які знаходяться на тимчасово окупованій території. Верховна Рада ухвалила зміни до Кодексу законів про працю України. Законопроект зареєстрували ще у 2022 році. Що думають містяни про таке рішення, дізнавалися наші журналісти у рубриці «Питання дня».
Верховна Рада ухвалила закон, у якому підставою для звільнення може бути те, що працівник не повідомив роботодавця, що має родичів на тимчасово окупованій території. Чи підтримують таке рішення, запитали у містян.
Ні, то це взагалі несправедливо. Ті люди, що залишилися, може, в них немає можливості виїхати. Є ж такі, що не мали як. Не хотіли або майно залишити, або стареньких бабусів, дідусів, тому це несправедливо, неправильно. А тут я вважаю, що це неправильно.
Ну, я думаю, що це не має бути підставою для звільнення, це моя думка. А звільнення чітко відповідно до трудового законодавства. Наприклад, це прогул більше 3 годин, порушення трудової дисципліни, інші підстави. А це потрібно погоджувати і, звичайно, ну, я думаю, що це не має бути підставою для звільнення саме від припинення трудового договору чи контракту.
Да, підтримую.
Я думаю, що я не підтримую такого.
Не знаю, как по мне, это уже охота на ведьм.
Я думаю, що так не може бути, тому що такою інформацією він не зобов'язаний з кимось ділитися, чи в нього десь родичі є, чи в нього десь родичів нема. Це його родинна справа. Що це має до роботодавця? Я думаю, він не мусить казати, де в нього родичі.
Ні, не підтримую.
А чому?
Ну, мають бути чіткі підстави для цього.
Ну, дивлячись, який працівник і дивлячись, яка робота. Ну, тобто, якщо це якась низька ланка, ну, я не бачу там якоїсь критерію. Якщо вже більш посадова, ну, така вища особа, то тоді, ну, я рахую, це неправильно, має повідомляти.
Вже цієї неділі православні віряни святкуватимуть Воскресіння Христове. Слідуючи традиціям, час подумати про наповнення великоднього кошика. Чи відчутною для гаманця буде купівля цьогорічного набору продуктів для освячення, дізнавалася Тетяна Ржепянська.
Паска, крашенки, м'ясні та молочні вироби мають бути у кожній великодній корзині. На центральному ринку міста продавці вже підготувались до святкового ажіотажу. Кажуть, ціни на більшість продуктів стабільні. До прикладу, яйці не подорожчали.
Ціна не збільшилася, ціна вже понизилася, ну давненько вже понизилася ціна, і так вона на свята не повишалася. Ціна від 20 До 30. Все залежить від розміру яйця.
Головну прикрасу великоднього кошика – паску – можна придбати від 50 до 120 гривень. Все залежить від розміру, наповнення та прикраси. Також людям пропонують замовити святковий хліб, який відповідатиме всім вимогам покупців. Але ціна буде відповідна – 300-500 гривень. Невід'ємною частиною найкращого кошика є й домашні ковбаси.
Великодній кошик іде обов'язково ковбаска, м'яско і буженінка, сало. По 390 гривень на сьогоднішній день у нас ковбаса, м'ясо, рулети і 360 гривень почеревина.
Щоб вся родина була здоровою та міцною, у кошик кладуть хрін. У народі він символізує незламність та очищає душу. Такий чудокорінь на ринку продається за 20-25 гривень. Молочні продукти можна купити за стабільною ціною.
150, 140 жирний сир, нежирний 80, масло 400, 380, смотря що зроблено, з якої сметанки.
Отже, якщо враховувати середні ціни базових продуктів, великодня корзина обійдеться в 1000 гривень і більше. Навіть попри кусючі ціни, хмельничани готові купувати все, що потрібно. Проте кожен розраховує на свій бюджет.
Ну, десь приблизно 300 гривень. Такий середній кошик.
Ну, приблизно, ну, навіть я й не можу вам сказати. Ну, я думаю, 1000 гривень. Це щоб і винця купити, щоб і колбасочки купити. Ну, багато ж не купляєш, а потрошки всього.
Мені легше, бо в мене трошки своє. Трошки мені з села дають, то мені легше. Ну, а взагалі так виходить до 1000. М'ясо дороге, ковбасу зробити, масло, ковбаса. Це дороге.
Чи буде кошик великий чи маленький – неважливо. Головне, щоб Великдень приніс людям щастя та добробут. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Під гаслом «Разом переможемо» у Хмельницькому районі завершився третій етап змагань з волейболу у рамках проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Команди продемонстрували високу техніку гри, вправність та спортивний вишкіл. Переможці отримали нагороди та неймовірний заряд енергії. Деякі учасники поділилися своїми враженнями.
Спорт – запорука гарного настрою, а здорова конкуренція завжди до смаку школярам. На Хмельниччині завершився третій етап змагань з волейболу в рамках проекту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги».
Ми довго йшли до цього етапу. Ми проходили, виграли між школами, між лігами і прийшли сюди, щоб зайняти призове місце.
Ми багато з ким познайомились, у нас багато нових друзів з інших команд. І взагалі нам вони подобаються <laughs> змагання ці.
Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги – це проект, ініційований гарантом України Володимиром Зеленським з метою популяризації спорту серед учнівської молоді, розвитку їх фізичної активності та культури.
Ми продовжуємо наші змагання в проєкті «Пліч-опліч шкільні ліги». Відбуваються змагання в Хмельницькому районі по волейболу. Надзвичайно велика кількість команд приймає участь в змаганні. Ми бажаємо всім бути переможцями.
На завершення переможці отримали медалі та грамоти за пройдений спортивний шлях. Попереду ще четвертий обласний етап змагань, який проходитиме протягом травня. Саме тоді визначитимуться команди, які представлятимуть Хмельниччину на фінальних змаганнях у столиці України. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Пліч-опліч разом переможемо!
Це все, про що встигаємо розповісти. Більше інформації у наших соціальних мережах. Долучайтеся до творення інформаційного простору разом із Першим Подільським. Дякуємо за довіру. Бережіть себе та своїх рідних.